Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, і сьогодні буде досить цікаве таке відео. От сьогодні я е, вирішив розпочати е, в рамках е, нашої рубрики про породи. От я сьогодні вирішив розпочати е, трішки розповідати вам про е, м'ясну худобу, про м'ясну худобу. І у мене за спиною е, якраз знаходиться, якщо ви уважніше подивитеся, це не мої індики, о, це не мої індики, а за мною знаходиться саме маточне поголів'я знам'янського типу поліської м'ясної худоби. От, якраз саме я вирішив розпочати з цієї породи, з цієї худоби. І стою я зараз на землях славного Агрікора Холдинга, з якого я розпочинав свою трудову діяльність, от, коли е, повернувся з Британії. Тому е, серія моїх відео буде якраз е, проходити на території е, племінних заводів даного підприємства. І перш за все я вдячний керівництву. Дякую, Олександре, от, тобі за те, що ти надав таку мені е, змогу якраз ближче поспілкуватися із е, вами, от, і вживу показати те, що на сьогоднішній день збереглося, збереглося і розвивається в Україні. Тому е, будемо потихеньку розпочинати. Приїхав я із своїм малятком, з Олександром. О, це теж, <laughs> це теж майбутній ветеринар і тваринник, тому він з батьком приїхав якраз на ці всі землі. Скажу, для мене це дуже рідна земля, тому що тут я відпрацював майже п'ять років от, в тваринництві, і фактично всі ці корівчини, от колись вони були ще маленькими теличками, от, і якраз ми тут і організовували цю всю роботу разом із спеціалістами, з фахівцями місцевими, от, і якраз налагоджували ці племінні заводи, якраз налагоджували відтворення, і безпосередньо ми тут якраз налагоджували випасання. От, налагоджували, у мене, я тоді був головним ветеринарним лікарем, і безпосередньо налагоджували тут процес і відтворення, і здоров'я стада. Ну, тут, чесно, я вам скажу, є з чим працювати, тим більше тварини на вільному випасі, тварини знаходяться в електропастухах, прямий контакт із природою, прямий контакт із дикими тваринами, тому тут потрібно вести себе досить і досить уважно і напружено, тому що це досить серйозна робота. От, тут і хижі звірі, і гризуни, і фактично тут джерела всіх можливих інфекційних захворювань, тому тут потрібно, потрібно постійно тримати руку на пульсі.
Тому е, повертаюся я до породи Знам'янський тип. Знам'янський тип поліської. Чому саме почав з них? Тому що ми знаходимося в зоні Полісся, в зоні Полісся, і фактично тут Знам'янський тип являється таким класичним показником. Ми поїдемо ще подивимося на поліських чистих, от, але вони мало чим відрізняються. Чому я саме почав із Полісь, знам'янського типу? Тому що вони і тоді, і зараз, як кажуть фахівці, вони себе показують найкраще в умовах саме півночі, от, і якраз в умовах Полісся. Це невеличкі такі собі кругленькі породи. От, вони були створені в результаті складного відтворювального схрещення. От, в основному породу створювали в Кіровоградській і безпосередньо у Чернігівській області, саме тут, ось в Агрікор холдингі. От, і фактично робота була досить така складна, і фактично дана порода була створена на базі сементала нашого українського сементала. До нього приливали кров червоної степової. От, потім паралельно працювали із Шароле, Абердин-Ангусом, от, і в результаті отримали тип. Типовим таким, ну якби типовим, е- типовою ознакою, типовою ознакою, ось беру оцю ось стареньку корову, дивлячись по її рогам, е- вона вже більше семи телят привела. От, у неї, дивіться, невеличка голова, коротка шия, такий чіткий м'ясний тип тулубу. Хочу сказати наступне, вони досить гарні мамки, вони досить добре себе показують як по збереженості. І хочу сказати саме головне, у них самий високий рівень виходу і збереженості молодняка. Я вам скажу саме знам'янський тип, якщо ви хочете займатися, якщо ви хочете займатися м'ясною худобою в, на території України, спробуйте знайти саме, саме е, теличок от іменно знам'янського типу. Вони невеличкі, вони е, молочні, у них дуже, дуже смачне молоко і вони дуже хороші мамки. От вихід телят от по стадах не менше дев'яносто п'ять відсотків. На сьогоднішній день в господарстві налічується більше шестисот голів даної худоби, е, біля трьохсот п'ятдесяти корів основного стада. І знаєте, мені чесно приємно бачити, приємно бачити картину того, що це стадо не зменшилося. Не зменшилося. Ще фу, я е, закінчив тут роботу у далекому дві тисячі дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі дванадцятому році. От, і фактично вже минуло майже одинадцять років. От, дванадцятий рік іде, і фактично поголів'я збереглося, тому що е, вони мають якраз всі шанси на виживання. Всі шанси на виживання, хочу сказати, якщо ви уважно подивитеся, є такі буруваті корівчини, бачите, окрас білий такий з легким, з легким відтінком такої кави з молоком. От, я скажу, середня маса корови десь біля п'ятсот п'ятдесят шістсот кілограм. Бики, я думаю, попрошу, заїдемо, глянемо на бичатники, окремою буде, е, окремим роликом. Я вам покажу справжніх биків знам'янського типу. От, але хочу сказати вам наступне, що е, мають дані тварини, мають шикарні показники м'ясні. От, і я вам скажу, але це все, знаєте, таке бла-бла-бла на рівні того, що все-таки ці тварини самі адаптовані якраз до умов е, тих, в яких вони знаходяться. Вони не вибагливі ні до кормової бази, вони не вибагливі ні до умов утримання. От вони живуть, вагітніють, народжують теляток, вирощують їх. Технологія тут завжди стандартна. От, телятка знаходяться всі на підсосі. Сьогодні вже вересень місяць, вже відбувся основний відбій телят. От, теляток вже в них відлучили. Відлучають, як правило, телят у віці десь шести-дев'яти місяців з підсоса. І фактично потім вже і забираються бики, бо тому що в стаді вже биків-плідників немає. Плідників забрали, вони вже всі стоять на своїх кошарах. І фактично тут уже маточне вагітне поголів'я, і вони чекають свого часу, поки вже накриє всю землю снігом, і вони вже підуть рівними колонами на свою на зимівлю, і фактично задля того, щоб уже потім стати, щоб їх переректалили і фактично вже провели роботу по відбору, от, по якби розміщенню вже на зимівлю. От.
Хочу
Також сказати ще вам наступне, хочу сказати наступне, що е, вихід якраз молодняк досить швидко ростучий. О, вони такі, знаєте, білі абердинчики, я їх називаю, білі абердинчики. Вони е, в свій якраз період, от вони зараз, бачите, я вже їм цікавий стаю цікавим, бачите, вони вже всі потихеньку підходять до мене, тому що я для них не несу агресії.
стаю їм цю.
От, тому вони так, от, знаєте, як малі діти обступають і відповідно вже от, слухають і дивляться, що ми з ними робимо. От, про що ми розповідаємо. Хочу сказати вам наступне, що тут, е, повторюся, природнє парування, працюють бики, шароле бики тут як поліпшувачі. От, і фактично про шароле ми теж поспілкуємося з вами про цю породу. От, і фактично Е, Хочу сказати, що вихід м'яса у даної породи, ось о, дивіться, молодий нетельок стоїть, ось отакий ось буруватий, дивіться, яка кругла от, махіна. От, і фактично тут чітко виражені м'ясні пропорції, якраз чітко видно, ну, вони фактично квадратні всі. От, і тут от якраз класика, от, те, що ось, дивіться, підійшла корівчина, я казав за її молочність, дивіться, яке велике вим'я. От, ну, молока для, якраз для теляток тут достатньо. Достатньо всього. І хочу сказати також вам наступну річ, що вихід м'яса, вихід м'яса становить із забойної туші десь близько шістдесяти трьох — шістдесяти п'яти відсотків. Досить добрий показник. От, і якщо балакати про е, е, співвідношення кістки і м'якось, і м'якиша, то на одному кілограмі кістки виходить десь в середньому п'ять-шість кілограмів саме е, м'якоті. От, така от історія. Досить цікава порода, вона нова, але я рахую, що вона теж має право на існування. От бачите, ось от типова їхня мордашка, вони от такі, знаєте, от такі трошки курносенькі. От бачите, вони курносенькі. От, оце їхній от класичний, якби такий, ну, особливість їхня, от іменно цієї породи, що сірий носик. От, і бачите, типовий, вони, вони такі трошки курносі. Такі вони прикольні, я вам скажу. От. Є, е, основна маса їх народжується комолими, от, але ну, є представниці, ось о, дивіться, ось о, підходить до мене красуня одна, ви дивіться, які в неї шикарні роги. От, тут уже, звичайно, що вона, бачите, вже стара-стара корова, тут уже по її е, рогам видно, що у неї це вже, мабуть, до десятого теляти вже доходить, але ви бачите, вона тримається бодрячком.
Ось саме старша йде походу.
Хочу ще декілька слів сказати по, про їхнє утримання тут. Ось дивіться. Повністю е, даний е, сектор е, повністю облаштований водонапуванням. Стоять ось такі ось передвижні водовозки, корита із свіжою водою. Більшість худоби випоюється саме водою із свердловини, от, щоб менше, менше природних водоймищів. От, якраз для мінімізації контамінації екто- і ендопаразитами. От, тому тут система працює чітко. Також хочу сказати, що е, цілодобово знаходиться охорона. От, і фактично хлопці-доглядачі, які постійно контролюють випас. От, дивіться, ось електропастух. Електропастух, система дуже проста. Ось, о, дивіться, шестерка, шестерка проволока і ось такий ізолятор приварений, і я вам скажу, вічні електропастухи. От, тому Тому я дуже вдячний хлопцям за те, що надали мені таку змогу сьогодні ближче поспілкуватися із знам'янськими коровками. Дякую вам і будемо їхати далі. От, тому е, дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і продовжуйте бути зі мною на моєму каналі. І е, я вас буду продовжувати знайомити саме з усім живим, що ще залишилося, а саме головне, розвивається і відроджується в нашій країні. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.